Фу, мужики, ну ви даєте, звісно.
А ви довольні? Да? Недовольні?
А ви всі будете в тік-токі, як мінімум.
Ви що зробили?
Всі.
А на що ти зробив?
А що це було?
Я не робив. Я не робив, у мене все фіксувалось. Ви що, блін?
Походу, блядь, хтось обіжений. Да, хтось обіжений зробився. А ти наче здоровий, блядь, а наче, блядь, трохи не доганяєш.
Та давай не розказуй, добре.
Та що тобі розказую? Я хочу
Оцей
Ти в себе
розказати.
поліцейський ось
повірив чи що?
Повірив, повір.
травмував мені руку, а цей поліцейський ламав.
Повірив у себе. Яка в тебе служба, блядь? Яка?
Ну, стій на місці, не треба входити.
Да я не тікаю, я не тікаю, я не тікаю, я не тікаю, мені нема чого боятися, чого я буду тікати?
Я не впевнений, я не впевнений.
Це вам тепер треба боятися.
Да.
Я подам на вас в суд.
Конечно.
Та він не буде тікати, повір на слово. Не буде тікати.
Я йому не вірю.
Да не буду, чого це я буду
Та мені повір, не буде, я тобі його сам
Ну, я тебе
тікати?
приведу.
перший раз бачу.
Та я собі представився, Коваленко Олександр Анатолійович.
Я
Ну, то я...
Проживаю в село Почапинці, вулиця Леоніда.
Ну, так я тебе не знаю ще раз кажу.
Та я тебе теж
поліцейський.
Ну, то все.
не знаю, блядь. Ну
Поліцейський.
Ти сказав, що не довіряю, все, хай стоїть біля мене.
що все? Ну все, то не довіряй, будеш мамі своїй довіряй.
Я вільна людина, я вільна людина, я нікуди не тікаю, я ні від кого не ховаюсь.
Я знаю. В державі війна. Так чого ж ви документи?
Я вільно передвигаюсь по Україні.
Так чого ж ви документи не привезли? Чого ви документи з собою не носите?
Бо це незаконно, у вас нема даже, тебе даже нема посвідчення.
Що незаконно? Що незаконно, питаю?
У вас нема посвідчення.
Документи при вас є? Я вам пред'являв.
Хто ти такий, що я тобі буду давати документи?
Стійте, будь ласка, біля мене.
Да я не тікаю, я не втічу від тебе.
Куди не двигайте, не... Ну, звісно, не вчите, звісно, не вчите. Трохи ви не ожидали, що ця ситуація так піде.
Божики, ви всі будете, люди вас знатимуть. Лисянський район, СМТ Лисянка. Спасибо вам велике. Всім спасибо велике.
І так вони випадають, що тут номер.
Почитай Конституцію України, що там написано.
І що там написано?
Ну почитай, почитай, будь ласка.
Ви її знаєте? Я знаю, що там написано. Я знаю.
Скажи мені, ти маєш мені мої права сказати.
Я тобі повідомив свої права і обов'язки. Іди, тебе пакують. Іди, блін, їдь, куди ти їхав. Ну що за це?
Чи не предоставив поліції документи на вас?
Та я не хотів аналізити на тобі.
Да, у поліції немає посвідчення даже поліцейського.
Хай представить документи.
Заберете на ноль, на смерть ви його заберете. Ви його на смерть заберете.
Та хто був на нулю, сука, ніхто не хоче підійти на.
Я не тікаю, не переживай.
Не чекайте.
Я тут.
Ідіть, будь ласка, до мене завтра.
Не хочу я до вас іти.
Підійдіть, ознайомтеся з протоколом.
У мене немає до вас.
Я ознайомлю вас з протоколом затримання.
Тут ознайомлюйте при людях.
Люди он колеса протикнули. І цей бус їздить.
Та я бачив, як ніхто не тягнув, воно стоїть один тягнувший.
Працівнику поліції просто треба було.
Ось такий номер заповніть. Ось цю людину заповніть.
Цей колега другий був би показав, і все скінчилося.
Ось цей, ось цей.
Ну а якщо в нього немає військово-облікового документу?
Придивіть свої документи, будь ласка.
Зараз я вам не зобов'язаний.
А ми вам
А я вам.
Ну а як ви не
А чого ж ви не зобов'язані?
То есть я вам зобов'язаний, а ви мені не зобов'язані.
А ви держслужбовець?
А Конституцію України знаєте?
Держслужбовець?
Ви зобов'язані.
Ну а чого ви не зобов'язані?
З вами розмовляв працівник поліції.
З нами ніхто не розмовляє, ми розмовляємо з вами, а не з нами.
Покажіть.
Ні, а чого ви, коли поліцейський розмовляв, ви обступили його всі, я лічно бачила, обступили.
Покажіть, будь ласка, щоб героїв України знали в лице люди.
І не дали хлопцеві ні вийти нічого. Чого ви так зробили? А, да, ну так руки в брюки, я не знаю, моя хата з краю.
Покажіть, будь ласка, свої документи. А чому, хлопці, дивіться, чому ви тільки що такі були герої, а зараз все, вже навіть документи не можете показати?
Та у вас навіть немає ніяких документів приїхати перевіряти хлопців. У вас тільки є документи пакувати.
Ну, що герої, що? То зі мною поспілкуйтеся.
То з тобою
Ну,
Давай, я буду.
спілкуюсь.
дивіться, є війна в державі, є закон про мобілізацію.
Так, так, так.
Да? Я вам повідомив, що кожен громадянин, щоб усі чули, чого ми до людини пристали, зобов'язаний при собі мати паспорт і обліковий реєстраційний документ, правильно?
Так. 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 Так.
Стаття 32 Закону України про національну поліцію зобов'язує кожну особу від 18 до 60 років на вимогу працівника поліції пред'явити паспорт і документ, який по реєстраційний обліковий документ.
Так. Так. А тепер дивіться.
Два товариша, почекайте,
Тихо, слухай, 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 слухай.
Угу.
два товариша більш-менш сознательно пред'явили документи, все, стоїть третій герой.
Угу. Так.
Я нічого не буду показувати, ваше посвідчення фуфло, що
Я не герой.
Не казав він фуфло.
там. І розказує людина, почекай, я ж не з
Ну не казав же він фуфло.
У мене.
Ну він же ж не казав фуфло.
вами спілкуюся. Да? Ні, він ж каже, що це не посвідчення в мене.
Ну не казав фуфло.
А? А що?
Не казав фуфло.
Не дійсно, ще що все остальне.
Ну не фуфло ж.
Почекайте. Оце посвідчення видала держава всім працівникам поліції в Україні, да? Всі цим посвідченням користуються. Два рази пред'явив, два рази, блядь, сказав, чого я до людини підійшов. Все, ти чого не там, а чого він не там, га?
Все, питань немає. Він неправильно щось зробив. Наш ти наручники надів.
Ні, чого? От тому що я йому повідомив.
Він тікав.
Почекай, питання. Працівнику поліції.
Хто тут потерпілий?
Ось що, людина.
Я. Один?
Ось все. Йому треба щось подивитися.
Руку ламала і палець зломаний видно.
Каштану показайте туди.
Це що?
Дивіться, хто там з тої сторони.
Ви що, хлопці? Успокойтеся. Ви живете в Україні, ви що, блін?
Ми постійно допомагаємо військовим. А ви отаке робите?
Ага, та їм похер.
Нормально пред'явили документи свої, все.
Ніхуя не буде, все, мужики.
Хлопці, ви що, блін?
По-нормальному все було.
Це ви кажете,
От чіпіть.
Так не можна.
Та
бусифікації немає?
Що?
яка немає, все.
При чому бусифікація?
А що це?
Нормально підійшли.
А що це? Що це сталося?
Це кожен що може хоче що робити.
Чого ви на мене голос повишаєте?
Що це сталося? Оце не бусифікація тянете у буса.
Чого ви повишаєте голос?
Бать, ви
Та я не повертаюся, я на когось
Ведіть себе
Людина.
похожу. Людина придавила документи, як і всі, будь
достойно.
хлопці, ви мені палець поламали, ви в
свободний, все.
Все.
курсі? Я буду. Визивайте, визвіть скору, будь ласка.
Добре.
Фу, а це ви даєте, звісно, мужики.
Да,
Мужики, ну ви даєте, ви ж поліцейські, ви маєте захищати громадяни.
Та поліцейські, документи, будь ласка. Що я неправильно сказав?
Давайте я вам...
Що я неправильно сказав?
Ви знаєте Конституцію України?
Будете розказувати, хто тут поліцейський, хто не, да я поліцейський.
Ви Конституцію України знаєте?
Знаю я і закони, і Конституцію.
Так, що там говориться?
Казав, згідно статті 32, будь ласка, документи. Ну, що я там не скажу, що я буду робити, що не буду, чи що? Питаю.
Не треба мене питати нічого.
Ні? То, що ви до мене там не нравиться посвідчення, до міністерства, будь ласка.
Ви не маєте права. Ви не маєте права, ви мені палець поламали, блядь.
Нічого я вам не ламав, не розказую.
У мене все на відео записано.
Вам що не вам запропонували показати будь-який документ, що засвідчує вашу особу.
Там у мене все фіксується, хлопці, все фіксується.
Ну.
Ви отвітите?
Правильно, оце покажете, тільки не повирізайте, коли там стояли вже, да?
Ви отвітите по повній програмі, мужики, ви отвітите по повній програмі.
А первоначально, звісно.
Ваші лиця зафіксовані.
Дуже добре, що.
Ви знаєте, ну, документи пред'явили і все, і наше цього показує.
Пусти мене, не рви мені кофту. Чоловіче, пусти мене, не рви мені кофту. Я не тікаю. Я не тікаю від вас.
Та він в наручниках.
Ну, що це, блін?
Зачем ти мені рвеш кофту? Ти мені палець поламав, визвіть скору, блядь.
Що приїхали? Одна це поліція все.
Порізали колесо.
Хлопці, ви, поліція, можна до вас звернутися? Визвіть, будь ласка, скору, мені хлопці палець поламали.
Ой, протокол затримання, затримання на 3 години.
Почекайте, не трогайте мене.
Складайте протокол затримання, зараз при нас.
Попросився ти людини документи, хай пред'явить документи, паспорт згідно статті 32.
Скору визвіть, в мене поломаний палець, ви розумієте чи ні?
Зараз викличемо, надамо вам допомогу.
Сейчас викликаю. Сейчас хай чоловік откекається, да?
Да, чоловік хай відкликається. Нормально не хочуть мужики підняти.
То ви ж викликали.
Я просто в шоці, що ви робите, хлопці.
Зараз виключимо, що ви не викликали.
Привіт, шеф. Поламали пальці.
Є документи? А? Та нема взагалі не пред'являння документів. Прізвище, ім'я, батько ваше. Представтеся, будь ласка.
Пустілік Володимир Іванович.
Отпусти мене, я не тікаю ж від тебе. Чого ти мене держиш в наручниках?
Ні, ви чините супротив законної вимоги
Я не чиню
Ніхто нічого
працівника поліції.
супротив.
не чинить.
То,
Та,
Залізли на руки.
Давайте я подержу.
ну, не треба,
що ти мене пакуєш, це не
Не надо?
буде.
означає. Ти незаконно це робиш, Володимир. Ти незаконно це робиш.
Та їм же ж не доходить, вони, блядь, ці дерев'яні.
Та давайте не розказуйте, хто дерев'яний, ні, та нічого.
А що таке? А що таке?
Покажіть своє законне
Не що таке,
А що
посвідчення.
кажу.
таке?
Покажіть своє законне посвідчення.
Іванович. Шановний ти, поняв? А не я шановний.
Володимир Іванович.
А що таке? Тебе питання до мене якісь є?
Громадянин, я кажу технічно.
Якісь питання є в тебе до мене? Є?
Я, ну, що ви
Що ти? Що?
16.03.94.
українці?
Українці, блядь. Українці отам, а не тут, а поняв?
Ви не знаєте, де хто був, і можете розказувати.
Я знаю, де хто був, блядь. Ти точно там не був.
Я не був.
Да.
Я цього не скриваю.
Не скривай, що нахуй ти, блядь, тут говориш мені.
І що мені тепер?
Нахуй ти мені взагалі щось говориш? Я до тебе базарю. Ні, і ти до мене не базар, стій і мовчи нахуй. Видяглися, блядь. Красавці, блядь.
Покажіть своє законне посвідчення.
Тобі розказати які питання?
Я вам пред'являв.
Розказати?
То не посвідчення.
З чого почати?
Я не знаю, вам не влаштує посвідчення?
Ви ж прекрасно знаєте, що то не посвідчення.
Будь ласка, є головне управління Черкаської області, є Міністерство внутрішніх справ.
Да, мені не влаштовує. То давайте я буду звертатись. Ну, отпускайте, я буду звертатись, і я буду подавати на вас в
Звертайтеся. Ні.
Так а до нього які питання, якщо ти не показуєш своє удостоверення?
суд.
Я вже два рази його пред'являв.
Воно незаконне,
Людину не влаштовує, що поліцейську.
Ну, значить незаконно, якщо не влаштовує.
то не посвідчення незаконне.
Та вам рішать, що воно незаконно.
А кому рішать? Тобі рішать його держать.
Звісно, мені держава видала. Мені держава видала, не ти.
Що видала? Не
Зачем ти мене держиш
Бо
ти, бля.
в наручниках?
тому що ви затримані на 3 години, ще раз.
Так я не тікаю, отпусти мене.
То я вам повідомив, ви затримані згідно статті 262.
Так я від тебе навіть не тікав, я стояв собі спокійно кофе пив.
Ви чините закон, опір закону
Який він чинить закон,
Я не
працівника поліції.
блядь?
чинив нічого, ти мені палець зламав ось сьогодні.
Об'ясни, який він закон чинить. Об'ясни.
Ви хто такі?
Як ти такий? Коваленко Олександр Анатолійович, ще тобі що сказати?
Місто Київ.
Ви ким будете тут?
Ким я буду, блядь, прохожим?
Проходьте далі. А ми розберемося.
Бля, отпусти, я піду разом з ним.
Ні, звісно.
Ні, конечно, а чого?
Тому що людина затримує.
Людину затримано.
Чим? По якій причині вона затримується?
Складаю зараз адміністративний протокол.
Документи відсутні.
По якій причині?
Відсутність у людини документів.
І що?
Її затримують в порядку статті 261 на 3 години.
То пішли всі разом.
Так де ви?
Куди?
Ну, будь ласка.
Зараз складаю протокол.
І на мене закладай зразу.
Почекайте, почекайте, як ви вирішили, що в мене відсутні документи?
Сектор поліцейської діяльності.
І на мене закладай.
Мені пояснив працівник.
Працівник поліції показує своє незаконне посвідчення. Точніше, не посвідчення. Він навіть мені посвідчення не показав свого.
З чого ви взяли?
Що я взяв?
Де в Києві проживаєте?
Да.
Соломій Крушельницький, 15.
З чого ви взяли, що незаконне посвідчення?
Бо то не посвідчення.
Звідки ви це взяли?
Там навіть не написано, що посвідчення.
Там не должно бути написано, що посвідчення.
Должно там бути.
Іванович, Соломії ще раз.
Ні.
Крушельницький, 15. Мужики, я буду подавати у суд на вас. Ви що, так не можна, блядь, так не можна.
Давайте, ваше право, ваше право.
А що поможе оце наручник, блядь?
Тобі зачем?
Пішли узнаємо, блядь, його фамілію, ім'я.
Я не розумію, тобі зачем це?
Дивіться, ну я вам по-нормальному кажу.
Дивлюся.
Ми прийшли, поспілкувалися.
Чоловіче.
Я з ним стояло дві людини. Ось перша, ось друга, да? Люди, я їм пояснив, що ми прийшли всі. Я людям назвав законні підстави, що я маю право перевіряти. Не хочу я так.
Та ти не перевіряй, а на ж ти наручники надів?
Людина не надає жодного документу.
А наручники нахуя?
Я йому кажу, що він затриманий.
Так чи ти його держиш, блядь? Затримуй, поїхали.
Так я не тікаю.
Так він затримає, він тікає, так він
Куди він тікає, блядь?
Я не тікаю.
супроти працівнику поліції вчиняє.
Який?
Ось вже стоїть, звісно, бо вже герой він. Вже тут зібралося, вже жіночки кричать.
А чого він герой, блядь? Герой ти тут, а не він. Герой ти, бо
Та ні,
Ти герой.
ти його держиш наручник.
я роботу роблю, я не герой, да.
Ти герой, блядь. Ти роботу роби нормально.
Ще мені не розказує, де герой, я що,
А чо ти?
Та отпусти його, він ніде не дінеться.
ненормально роблю? Прийшов по-людськи, спитав, об'яснив 10 разів.
Хто?
Мені похер, мені нахер тебе посвідчення не таке.
У мене
Та вся Україна ходить з таким посвідченням. Тіктокерів багато чи що, та хай
все фіксується. Все
Да, багато.
фіксується.
фіксується.
Багато,
Да, тіктокерів.
Все фіксується.
багато, багато.
Людина не дивилася тіктокерів, не нравиться моє посвідчення.
Багато. А ти що не дивився? А ти що не дивився?
Хай оспорить моє. Я нічого не дивився, цю роботу роблю.
Не надивився?
Все, зачекайте, Іванович, присідайте в службовий автомобіль, ви затримані
Ми разом з ним поїдемо.
Будь ласка, службовий автомобіль.
на 3 години ви ставите.
Я не поїду з вами, ви що? Ви тут.
Вам же ж об'яснили, що ви затримані.
Возьми, ось
Я ж пояснив.
Так, не чіпай його, що ти, блядь, давай, починаєш, блядь, що це
ці. Не трогай мене.
Що це таке? Руки не треба трогати.
таке вообще?
Я сказав, ви
Ну та от іменно, що ти до нього руки простягаєш?
Пустіть мене. Та пустіть мене, ти мені руку одірвеш,
Не трогай мене, не трогай.
в машину присаджуй.
блядь. Ти мені руку одірвеш.
Не пхай мене, будь ласка, не пхай, не пхай.
А?
Не пхай мене, не пхай.
Покажіть, подождіть, покажіть мені протокол.
Я ж вам сказав, руки прийміть.
Ну не пхай мене, не пхай мене.
Покажіть протокол мені, не трогай мене.
Не пхай, не пхай.
Ви прийміть руку.
Руку убрав.